Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. У нас сьогодні така робота є, заміна глушника. І міняємо ми з нашого саморобного, ось він стоїть тут, з нашого саморобного на китайця. А стояв взагалі, колись поміняли, ми були, поставили українського вже, не знаю, чий він. І довго він не хотів жити. Ще два місяці ми різали, шукали кастру, всередині мискивиці, каструлі, чи як там, і їх приварювали. І через деякий час він знову не, не хотів, ми його все, металом. Потім цієї зими зробив я саморобного, звук приємний, все, наче нічого, але є одне велике-велике но, він душить трактора. Коли ми знімали впускного колектора, там багато за, закоксованості. Це означає, що не виходить, як потрібно, дим, е, гази. І купив китайця, не знаю, попробую китайця. Легесенький, легесенький, легесенький. Це донфендовський на чотири кріплення, на чотири болта. Ось на ньому і така бірка є, татовська. Не знаю, вона його рідна, не, чи яка вона. Є така бірочка. І щоб його поставити, потрібно зробити було флянці, такого, такого зробив флянця. Знову ж таки, болгарка і е, маленькі відходи зачисних кругів. Тому так зробили ми його. Це вже в мене зовсім тут інше. Коли купляв е, цього ж мелітопольського чи чийого там глушники, на ньому стояв полу уголок, оцей полу, із таким пластином на, на, на вісім. Я вже так його ставив, тільки що зробив, доварив сюди більше коліно, бо тому що капот не закривався. І зробив таким, якби, ну, відвів його від, від е, застібочки. Ну що ж, встановимо, покажемо, що в нас вийде з цього глушника. Ну ось, ну ось тракторець працює на китайському глушникові. Так, поставимо два болтика. Просто цікаво було, як він робить. Не голосно, нормально наче. Ну, наскільки хватить, не знаємо. Ну, добру дорогу. Всім привіт, ставте лайки, підписуйтесь, пока.